Доброго дня! Ну що, поговоримо про плями перед оком і запрошую на мій майстер-клас веб-шоп. Думаю, що ви не будете заперечувати про те, що для того, щоб ми добре бачили, середовище в оці мають бути прозорими. Ось молоко, через нього ми нічого не бачимо, і це створює причину, якщо мутне, то зору не буде. Знову ж таки, недостатньо чиста, так, вода, і тому помутніння створює перешкоду для проходження світла, і зору теж не буде. Поговоримо про різні плями, мушки в оці перед оком, і які з них піддаються лікуванню, на які можна махнути рукою, тому що ніхто в світі їх не полікує і не позбирає, а на які треба звертати увагу, тому що вказують на пошкодження не тільки ока, але і інших частин тіла, систем тіла і так далі. Знову ж таки, мій реквізит, моя склянка. І давайте, напевно, що почнемо з цієї плями і оця, що ззаді, так? Дві плями. І ці плями імітують, наприклад, помутніння в кришталику або помутніння в рогівці. І якщо ми дивимося крізь ці плями, тобто зору немає, так? І нам здається, що ми бачимо пляму. Але особливість такої плями, якщо ми зміщуємо око, то пляма теж зміщується. Тільки пляма ця, що на передній частині кришталика, наприклад, вона буде зміщуватись за ходом ока, а та, що на задній поверхні, вона буде зміщуватись в протилежний бік. Чи можна їх діагностувати іншим способом? Звичайно, можна. Можна взяти звичайний ліхтарик, посвітити в зіницю, чорна частина в центрі ока, і та пляма, яка передня, вона буде видима, буде сіра зіниця, не чорна, а сіра. Та, яка задня, її видно так не буде. Але якщо ви використаєте фотоапарат або камеру з спалахом, то зіниця іншого ока буде, наприклад, червона, рожева, ви це помічали, а зіниця пошкодженого ока залишиться чорна. І це може бути таким сигналом неблагоприємним.
Напевно, що почнемо з цієї плями і оця, що ззаді, так? Дві плями. І ці плями імітують, наприклад, помутніння в кришталику або помутніння в рогівці. І якщо ми дивимося крізь ці плями, тобто зору немає, так? І нам здається, що ми бачимо пляму. Але особливість такої плями, якщо ми зміщуємо око, то пляма теж зміщується. Тільки пляма ця, що на передній частині кришталика, наприклад, вона буде зміщуватись за ходом ока, а та, що на задній поверхні, вона буде зміщуватись в протилежний бік. Друга категорія плям або мушок, на них, як правило, дуже часто скаржаться пацієнти із високою міопією або близорукістю, або з високим артеріальним тиском, з цукровим діабетом. Так, чи бачите ви мої чаїнки? Так, ви бачите оці чаїнки, вони рухаються, і це нібито ті мушки, які ви бачите. Так? При зміщенні ока, голови, вони рухаються. Ви зупинили око, голову, і вони продовжують рухатись. Так, ось такі, то, що ви називаєте мушками перед очима, ось бачите мушки, тому що вони плавають, їх є багато. І, як правило, вони пов'язані саме з склистим тілом. На жаль, їх ніхто ні виявить, ні позбирає, і щоб їх позбутись. І остання група мушок або плям, я спеціально для вас пофарбувала стіну, щоб це показати. Ось така пляма, так? Ви її бачите, і коли ви зміщуєте око, пляма зникає. Повертаєте око в попереднє положення, вона знов з'являється. Подібна пляма вже не зв'язана з помутнінням середовищ, і це не є патологія гостроти зору, а це є патологія особливої функції, яка називається поле зору. А поле зору – це всі ті точки або всі ті об'єкти, які ми бачимо при фіксації погляду. Тому якщо ми змінюємо положення ока, положення погляду, то пляма, яка є фактично розладом або відсутністю чутливості в певній частині поля зору, то ця пляма зникає. І вона вже пов'язана не з прозорими середовищами, а з нервовою частиною, починаючи від сітківки, закінчуючи потилицею.